Харків.
Ні, ні, в якій країні?
Де в Германії?
Як наша країна називається?
Іди на заняття, бігом. Що таке?
Ви що? Харків – це наше місто. Місто, яке, місто, так, місто, яке знаходиться в Україні, а наша країна – Україна.
Україна.
Сьогодні, раніше наша країна була як пазлик, розкидана, е, розірвана на, в- на шматочки і розкидана е, на різні частинки. А люди, які е, мешкали на різних територіях країни, їм дуже-дуже хотілося об'єднатися і бути великою-великою державою, яка потім стала називатися Україна. Саме сьогодні, двадцять другого січня, е, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році трапилося об'єднання України однієї частинки східної з іншою, з західною. Ми об'єдналися, стали єдиними, і саме сьогодні святкують День Соборності України, коли країна стала єдина, незалежна. Е, іноді кажуть, що соборність України – це лише про території. А скажіть мені, якщо ми будемо один одного ображати в Україні, не будемо товаришувати, не будемо підтримувати, ми будемо єдиними українцями чи ні?
Ні.
Ні, не будемо. Тому соборність – це не лише території, не лише села, міста, це ще й про наші взаємовідносини, коли ми з вами товаришуємо, дружимо, е, підтримуємо один одного, живемо в мирі, не ображаємо. Так, рухаємося з вами далі. <clears throat> Так. Так, о, та що ж таке? Не хоче перемотуватися. О. День Соборності – це дуже-дуже велике і особливе свято для нашої країни. Ми з вами в нашій Україні як одна велика родина. У нас у кожного є родина, сім'я, мама, тато, але якщо ми об'єднаємося, ми е, можемо себе уявити великою, великою, великою родиною під назвою Українці. Бо люди, які мешкають в Україні, вони називаються українцями. Кажи, Мар'ян.
І ще друзі є.
Так, і ще є друзі. Окрім родини є друзі. Ми товаришуємо.
Я только в Германии, я не не в Украине, я в Германии.
Ну, яка різниця? Українці товаришують з різними друзями по всьому світу.
Там все стреляют.
Що-що?
Там э, стреляют сейчас.
Ну, да, в нас буває. Ну, нічого.
Я думаю,
Когда не будут стріляти, тогда мы поїдемо.
супер. Я думаю, що це буде дуже скоро. Так, рухаємося далі. Е, колись дуже давно, е, коли я була така малесенька, як ви, вперше почали святкувати День Соборності. І е, до Дня Соборності започаткували такий символ. Е, кол- е, Він називається живий ланцюг. Живий ланцюг – це коли люди бралися за руки і утворювали довгий-довгий-довгий ланцюг, об'єднуючи міста і села між собою. І от найперший живий ланцюг був у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Е, він об'єднав Київ та Львів. Київ – це столиця нашої країни, а Львів, е, він на заході України знаходиться, найзахідніша точка України. Е, і вони е, стали в живий ланцюг, взялися за руки від Києва до Львова і об'єднали ці два міста. Але їхній ланцюг проходив між, е, по різним містам, селам, містечкам невеличким. І так вони показали, що Україна є єдиною і неподільною. <clears throat> Чому ж це свято?
И любимая Украина.
Що?
И любимая Украина.
Да. Чому ж це свято є дуже важливим? Перше, тому що Україна є великою-великою родиною, як ми вже з вами сказали. Далі, тому що українці, де б вони не знаходились, в Німеччині, в Україні, в Америці, в Китаї, в Канаді, вони дуже-дуже люблять свою батьківщину і шанують. І, як правило, ті люди, які, ну, так трапилося, і вони виїхали з України, вони все рівно по- е, продовжують підтримувати нашу країну. Хтось е, розповідає різну і- історію про нашу країну, хтось е, влаштовує якісь е, в- ну, різні мері- міроприємства, можливо, виставки картин, е, влаш- е, організовує якісь конкурси. У мене в групі була колись дівчинка, е, вона вже школярка, і вони також з мамою поїхали до Німеччини. І там мама, е, вона ніколи не займалася в Україні цим, а там почала влаштовувати різні вистави е, для українських та е, німецьких дітей. Так, далі. Е, Чому ж ще це ж свято дуже важливе? Тому що всі люди на території України, де б ми не знаходилися, в Харкові чи в Льв- у Львові, у нас одна мова. Ми святкуємо одні й ті ж самі свята. У нас е, е, ми співаємо одні й ті ж самі українські пісні.
Далі, якщо ми з вами будемо разом єдині і на сході, і на заході, ми станемо сильнішими. І з війною дійсно так, ми зрозуміли, що коли ми разом, ми сильні. Так, ідемо з вами далі. <clears throat> Так, зараз ми трошки з вами пограємо. Нам необхідно буде знайти пару. Ми з вами вже грали в цю гру, але тут буде пара на українські символи або, можливо, якісь традиції. Микита, починай відкривати, що тут у нас буде? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий чи шостий квадратик?
Шостий.
Шостий. У нас з тобою прапор. Нам треба ще знайти прапор. Називай ще.
Угу. Окей.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Подумаю. Четвертий.
Четвертий. Ні, тут соняхи. Далі Марія.
Э, первый.
Перший. Ой, а я забула закрити. Так нечесно. <laughs> Давай перший.
И, пя- и пятый.
Точно п'ятий.
Шестый.
Шостий. Так. Є, Кірунь. Трошки нечесно, ну нічого. Кірусь, давай. Ой, це вже ми можемо відкрити.
<laughs>
М.
Кірюсь, називай.
Ну,
Четвертий.
Один, два, три, чотири. І два, три.
Третій.
Один, два, три. Ні, не вгадали, нічого страшного. Так, тепер робимо по-чесному.
Можно я?
<laughs> Давай, Сонь.
Четвертый.
Один, два, три, чотири. І
Пятый.
один, два, три, чотири, п'ять. Ні. Так, не вгадали. Так, Соня Дібрівна.
М.
Один, точнее два или там, нет. Вот это
Ну, один, два, який?
Четыре. Четвертый.
один,
Оцей, так, де мій пальчик?
так.
Далі.
И внизу.
І внизу. Є. Ну і Кіра, давай.
Що там у нас?
П'ятий.
Один, два, три, чотири, п'ять і,
Третій.
і третій. Є, відкрили. А тепер дивимося, що ми тут з вами знайшли. Що в нас тут є? Микита, що це в нас?
Цветы.
Прапор. Прапор України. Прапор України складається з двох кольорів – синього та жовтого. Синій колір символізує синє небо, а жовтий колір символізує ниву, поле, на якій вирощують хліб. Воно як, воно жовте. Далі, е, це соняшник, також е, символ України, квітка – символ України. Далі, наступне, що це в нас таке? Хто знає? Це герб України, тризубець. Це наш герб. Називається тризубець. Ідемо далі. Так, як я вам уже сказала, традицією свята є живий ланцюг єдності. Це одна з най-най-найважливіших і найзворушливіших традицій, коли створюють живий ланцюг. Це дуже символічно, дуже е, об'єднуюче е, і дуже-дуже цікаво. Я колись хотіла побувати на цьому дійстві, але, на жаль, так склалися обставини, що не змогла. Але думаю, що колись ми все ж таки побуваємо на живому ланцюзі. Так, зараз ми з вами перейдемо і пограємо трошки в гру. Дуже цікаво. Не знаю, сподобається вам чи ні, але питання там будуть про нашу Україну. Так, вам видно мій малюночок?
Так.
Так.
Я візьму акулу, вона трошки смішна буде і е, пізнаюча. Так, Микита, ловимо з тобою рибу. Так, хоп. І у тебе відразу питання. Що символізують кольори нашого прапора? Ми сказали, що є синій і жовтий колір. Що ж вони символізують? <clears throat> Жов... Слухай варіанти відповіді. Жовтий пісок, жовте поле, синє небо чи блакитні квіти? Нікіта?
Глаза синего цвета.
Ну, синє небо, жовте поле чи жовтий пісок і блакитні квіти?
Желтое поле.
Жовте поле і синє небо. Молодець. Кірунь, з тобою ловимо рибу зараз з тобою. Так, і дивимося, Нікіта, що ж ми з тобою тут зловили? О, жабу. <laughs> Зловили лягушку? Так, Кірунь, ловимо з тобою. Е, який кущ е, ягід зображений на малюнку? І цей, ку- ці ягоди є символ, народним символом України. Це калина, виноград, малина чи кактус?
Какой как?
Калина.
Калина, звичайно, це калина. Так, перевіряємо, чи правильно ми з тобою? Молодець. Так. І дивимося, що ж ми з тобою зловили. Рибку. Так, добре. Марія, ловимо з тобою. Так, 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 так. Як називається наша країна? Харків, Київ чи Україна?
Украина.
Україна, точно, ти молодець. Наша країна називається Україна. Є. Так.
Это
Тося.
Рухай.
А, медуза, медуза.
Що це? Медузу зловили з тобою. Так, Сонечка Стукан, з тобою ловимо. Так, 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 так. І відразу питання. В якому місті ми з тобою живемо?
Україні.
Місто?
Харків.
Харків, звичайно, в Харкові. Ми живемо в Харкові. Молодець. Знову медузу зловили? От ця медуза.
<laughs>
<laughs> Далі, Соня Дібрівна, з тобою ловимо. Кольори нашого прапору. Жовтий та ще який?
синий.
Та синій, молодчинка. Жовтий та синій, правильно. Так, що, знов
Жовто-синій.
Снова медуза.
медуза? Та що ж таке? Так, знов медузу.
Медуза.
Є ще в нас питання? Є, Кіра, для тебе. Яка давня традиція на День Соборності, я казала про символ, коли люди беруться за руки? Це живий ланцюг, хоровод чи якісь змагання? Як це називається, Кірюнь? Живий ланцюг, хоровод чи змагання?
Живий ланцюг.
Ланцюг.
Живий ланцюг, звичайно, ланцюг.
Ланцюг.
І дивимося, що там Кіра змогла зловити.
Хоть не медузик.
Щас подивимось. Ні, якась рибка у нас.
Наконец.
Так, а ну, Маріам, чи є ще в нас питання? Є ще одне. Е, а, знову, як називається наша держава? Ти вже на це питання відповіла. Добре. Так, вибираємо Україну і зупиняємо. Так, є. Трохи порибачили з вами, так? Так, і повертаємося назад. Що там трапилося?
О!
Що там таке? А, до нас гості прийшли.
Это моя серая кошка.
Тоже,
Ага.
тоже поучиться пришли.
Що?
Поучиться тоже пришла.
Тоже? Так. Е, ну що? Е, Господи, що там таке? Е, скажіть мені, будь ласка, хто запам'ятав, яке свято сьогодні святкує Україна? День чого? Кажи, Кір. День Соборності, День об'єднання, День Соборності.
Країни.
Слово важке, але потрошечки десь в садочку, десь в школі ви будете потро- потрішки дізнаватися про ці всі свята. Так, сьогодні Україна святкує День Соборності України. Е, День Соборності України вчить нас дружити, допомагати один одному і бути дру- дружніми та добрими один до одного. Як тільки ми будемо один одного підтримувати, ми з вами подолаємо всі-всі-всі труднощі, які є в нашій е, країні.
Не трогайся.
Так, молодці. Так, закриваю свій комп'ютер. Я вас відпускаю до вечора. Ввечері, я надію, що о шістнадцятій ми з вами зустрінемося. Добре?
До побачення.
Все, біжіть, відпочивайте.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Пока-пока.
Е,